Наступаючим Новим роком! Хай цей рік буде мирним і переможним, зі святом!
Вітаємо народний хореографічний колектив «Мрія» з наступаючим Новим роком!
Бажаємо творчих успіхів
і здійснення мрій!
З Новим роком! Роком перемоги та щасливої долі для України!
З Новим роком всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і в справах всіх порядку!
З Новим роком!
З Новим роком! Перемоги, світла, радості й тепла. Щоб у завтрашня дорога якнайкращою була, щоб герої-переможці повернулися в сім'ю, щоб Господь в новому році дарував любов свою, щастя, затишку в родині, щоб жилося залюбки й миру рідній Україні не на рік, а на віки.